Ще не знімав? А, то Віталій. Ще два
Сьогодні головне управління <clears throat> Міндоходів у Львівській області працює в штатному режимі. Відповідно, всі підрозділи, все працює. Всі послуги адміністративні, консультаційні, які необхідно, надаються в штатному режимі.
Ну, нас стоять люди, люди на пості, де їхня зброя, щоб зброю звідти не брали. І так ми випускаємо, тому що вони їдуть додому.
І міському штабу народному, народної самооборони. Прошу вас прийняти приміщення Сихівської О В під е, відповідальну охорону та для подальшої координації дій по підтримку правопорядку в місті Львів. Ну і так далі. Сихів підтримує е, прохання та погляди українського народу та не буде вступати з ним в жоден конфлікт. Вогнепальна зброя та набої в приміщенні відсутні.
Те, що відбулося вночі, сюди вдерлися невідомі люди. І коли ми вже прибули на місце, це десь була година п'ята, четверта-п'ята ранку, то тут вже фактично нікого не було, там дехто залишився, ми їх погнали просто звідси. Тут вже гасили полум'я і фактично вже ніяких дій не було. Наш, наше завдання було не допустити акту мародерства.
Ми є від козацької доби, організація, організація, яка сформувалася вчора, після, зразу ж після наступу. Мета організації заключається в тому, щоб не допустити просто розходу бандитизму. Ми за мир, ми не є за міліцію, ми не є за, ну, точніше, навіть не то, що ми є з народом, але ми не є за міліцію.